Голова Чернівецької О Д А Михайло Папієв з робочим візитом побував на Хотинщині. Чернівецькі котельні здатні витримати найлютіші морози. Державній службі охорони шістдесят років. Річницю відзначили в обласній філармонії. Мої вітання в ефірі інформаційна програма «Час новин Чернівці». До вашої уваги останні події в місті та області за середу, двадцять четверте жовтня. В студії працює Вероніка Залевська. Голова Чернівецької О Д А Михайло Папієв з робочим візитом побував на Хотинщині. Він урочисто відкрив міжрайонне відділення гемодіалізу в Хотині, підвідний газопровід у селі Гордівці та заклав капсулу на будівництво нової школи у Недобоївцях.
Процедура гемодіалізу вартує понад дві тисячі гривень. Хворі потребують її тринадцять разів на місяць. Пані Ольга впродовж чотирьох років тричі на тиждень долала відстань шістдесят кілометрів до обласного центру і проходила чотирьохгодинну обов'язкову процедуру. Сюди ж їй набагато ближче – всього шість кілометрів.
Вставала пів четвертої, чотири годині, чоловік віз до траси на автобус, коли я годна, а коли не годна, ось сьогодні віз машиною, бо плохо стало.
У міжрайонному відділенні гемодіалізу обслуговуватися зможуть п'ятдесят пацієнтів. Лікування для них безкоштовне.
Апарат проводить процедури в режимі онлайн. Це про що говорить? Ми можемо дивитися, як ми очищаємо кров хворому і як проводиться ця процедура. І можемо програмувати апарат під час самої процедури.
Для створення відділення гемодіалізу було виділено дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень з держбюджету. Придбано, зокрема, три сучасних апарати штучної нирки німецького виробництва та інше необхідне обладнання.
Ми сьогодні спромоглися зробити так, щоб було в Хотині відкрите відділення гемодіалізу, яке буде обслуговувати Хотинський, Кельменецький і Сокирянський район. Людям не треба буде їхати по сто п'ятдесят кілометрів, працюючи в одну зміну, ці апарати вони повністю забезпечують потреби цих районів.
Ще п'ять років тому жителі села Гордівці власними силами проклали вуличні газопроводи довжиною шість кілометрів. Проте коштів на підвідний газопровід не вистачило. Нині його добудували за кошти державного бюджету, тож тепер останнє найвіддаленіше село Хотинського району газифіковано. Аби пересвідчити, що газопостачання в домівках гордівчан забезпечено, в одному з будинків запалили газ.
Не тільки нашій сім'ї буде легше, а всьому нашому селі. Тому що люди мріяли, але ніколи не надіялися, що появиться в нас голубий вогник.
У селі Недобоївці Хотинського району Михайло Папієв заклав капсулу під будівництво нової школи на чотириста п'ятдесят місць. Потреба у будівництві тут нового навчального закладу назріла давно. Приміщення місцевої школи, якому сто тридцять років, не відповідає сучасним вимогам і не розраховане на таку кількість учнів.
Школа в трьох, в три поверхи, з прекрасним спортивним залом, з актовим залом на триста вісімдесят місць.
Е, Школа з їдальнею, з харчоблоком, е, з спортивною площадкою, з баскетбольною площадкою, з біговими доріжками. Тобто це така повноцінна школа третього тисячоліття, яка е, буде збудована саме в Недобоївцях.
Нині триста вісімдесят вісім сільських дітей навчаються у дві зміни, тому вони, а також їхні батьки та вчителі, з нетерпінням чекали початку будівництва нової школи.
Підтримку, за ваше розуміння.
Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Щоб ви
Опалювальний сезон в Чернівцях розпочався вчасно. Вже дванадцятого жовтня тепло включили в комунальних установах, а через декілька днів розпочали опалювати і житлові будинки. Працівники підприємства Чернівці Теплокомуненерго запевняють, що до зими вони готові, адже за наказом керівника міста не лише замінили два кілометри мереж, але й модернізували котельні. Віталій Михайлішин особисто перевірив роботу котелень міста та накреслив завдання перед комунальниками на наступний рік.
Підприємство «Чернівці теплокомуненерго» обслуговує в місті вісімдесят дев'ять котелень та сто кілометрів мереж. Щороку опалювальний сезон розпочинається з підбиття підсумків проведеної роботи по підготовці міста до зими. Віталій Михайлішин особисто пересвідчився, чи готові наші теплові системи до можливих лютих морозів.
Ми вчасно почали опалювальний сезон, навіть почали ще дванадцятого числа. На сьогоднішній день ми готові до опалювального сезону, готові навіть до тих морозів, які були в дві тисячі дванадцятому в лютому місяці. Ви бачите, модернізація котельні, яка обслуговує більше половину нашого міста.
Загальний борг Чернівці теплокомуненерго зараз складає двадцять мільйонів гривень. дванадцять мільйонів з них – це несплати населення. Але, незважаючи на це, кажуть комунальники, місту вдалося провести необхідну роботу по оновленню та вдосконаленню котелень та мереж.
В цьому році ми змодернізували чотири котельні. В минулому році тільки дві, в цьому році чотири котельні. Тобто ми перевели їх на новітнє обладнання і надіємося на економію в результаті її роботи.
Ми ще будемо так робити, ті труби міняти на попередньо ізольовані, це дуже буде прекрасно. Навіть зимою от проходити по мережам, там, де попередньо ізольовані труби, там ніякої розтайки немає.
Таку роботу необхідно проводити і наступного року, впевнений Віталій Михайлішин. Він звернувся до комунальників з вимогою підготувати всі розрахунки, аби закласти необхідні кошти в бюджет вже цього року.
На слідуючий рік що ми плануємо замінити? Тому що це треба вже в бюджет, в плани.
Так, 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 так.
Мені потрібна сума, щоб я знав, скільки потрібно додаткових державних коштів.
Так. Да.
За, на слідуючий рік ми маємо закрити повністю всі мережі в місті Чернівці, замінити повністю.
Ми цим займаємося. Так.
Зрештою, тепловики запевнили Віталія Михайлішина, що завдяки його допомозі та увазі до проблем комунальної сфери наша система опалення витримає найсуворішу зиму. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, Час новин, Чернівці.
Нове відділення ПАТ «Чернівцігаз» відкрилося на Герцаївщині. Приміщення оснащене сучасною технікою, виконуватиме функції абонентного відділу і обслуговуватиме понад дві тисячі сімей. Також на дільниці працюватиме аварійна бригада, яка виїжджатиме на виклики у разі виникнення проблем із газопостачанням. Побували на відкритті такої дільниці і наші журналісти.
П'ять новеньких кабінетів, сучасна техніка та навіть спеціальний автомобіль. Нова дільниця ПАТ «Чернівцігаз» відкрилася у місті Герца. Освятити приміщення приїхали священнослужителі. Створення такої дільниці населення Герца чекало довго. Ще донедавна усі газові питання можна було вирішити лише в Новоселицькому управлінні газового господарства, долаючи більше десятка кілометрів. Тепер же все можна вирішити на місці.
Для нас сейчас очень хорошо, что открыли вот участок, потому что люди, людям пришлось всегда ехать в Новоселицу, даже в Бонклишку менять. А сейчас люди будут приходить у нас и будем менять тут все на месте.
Наразі населення Герцаївщини газифіковано трохи більше, ніж на двадцять відсотків. В семи населених пунктах блакитне паливо вже горить. На черзі й інші села району.
Самое главное, что у нас уже горит газ в нашем районе. И сегодня, открывая эту контору, мы знаем, что для людей будет лучше, потому что ближе приехать сюда.
Эта контора, эта дільниця, которая открылась сегодня, это только для того, чтобы людям было удобнее, чтобы вся наша работа шла только на пользу для людей этого района.
Працюватиме відділення п'ять днів на тиждень, аварійна бригада же чергуватиме цілодобово. Тут населення зможе розрахуватися за газ, отримати технічні та проектні послуги. Геннадій Федоряк переконує, найближчим часом блакитне паливо з'явиться і в інших населених пунктах.
Ми би хотіли ще допомогти району зробити газифікацію. стовідсоткову газифікацію найближчим часом ми беремо на себе завдання газифікувати область і Герцаївський і Глибоцький район в стовідсотковому обсязі. Це буде пряма допомога людям. Люди отримують блакитне паливо, тепло, затишок в їхніх оселях має бути.
Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.
Як ми повідомляли раніше, Микола Федорук на своїй вчорашній прес-конференції активно обговорював програму «Акцент», яка вийшла напередодні на телеканалі ТВА, заявивши, що все сказане в ній неправда. Через декілька годин свою прес-конференцію як відповідь колишньому міському голові скликав генеральний директор телекомпанії ТВА Василь Забродський. Деталі у нашому наступному сюжеті.
Журналісти програми «Акцент» звинуватили Миколу Федорука в корупції. Нагадаємо, що сам Микола Трохимович запевнив, що все сказане в програмі щодо злочинних схем на Калинівському ринку – неправда.
Це все брехня і не відповідає дійсності. Якби щось було, то вже б давно я перед вами не сидів.
І якби щось було, то півтора року, за півтора року не сидів би е, в СІЗО керівник ринку без суду. Ну, е, або, або точніше суд, судом.
До того ж, депутати від об'єднаної опозиції звинуватили генерального директора телеканалу Т В А у недотриманні журналістських стандартів.
Ми стверджуємо, що те, що відбувається останнім часом на телеканалі, той сюжет, який пустив вчора, не має нічого спільного з високими стандартами журналістики, які ми, жителі Чернівців, політики, власники телеканалу, завжди вимагали від цього телеканалу.
Свою відповідь на ці звинувачення Василь Забродський дав того ж дня на своїй прес-конференції.
Це хто мене журналістським стандартом вчити буде? Пані Оробець, яка голосувала за відставку Тимошенко, потім давала їй характеристику, як найбільшій, там, не знаю, біді України, а зараз під її прапором рветься за депутатським мандатом? Хто мене буде журналістським стандартом вчити? Об'єднана опозиція, Яценюк, здається, ще в дві тисячі дев'ятому заявив, що Тимошенко треба посадити.
Василь Забродський також заявив про те, що знає про багато недотримання стандартів саме від владників.
Федоруку я особисто як депутат приніс документи, де інший, не буду казати прізвище, депутат при відповідних будівельних роботах, на мою думку, вкрав гроші з бюджету. І він сказав, не треба це піднімати, це ж ударить по всьому депутатському корпусу. А потім виявилося, що це була не одна оборудка, а цих оборудок було дуже багато. І в мене виникає питання, а чи не ділилися?
Микола Федорук запевнив журналістів, що вимагатиме ефірного часу на телеканалі Т В А задля пояснень та спростування інформації, яка прозвучала у програмі «Акцент». Василь Забродський запевнив, що тільки-но заява йому надійде, він обов'язково її розгляне. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, Час новин, Чернівці.
Державній службі охорони шістдесят років відзначили ювілей в Чернівецькій обласній філармонії, куди були запрошені представники правоохоронних органів, а також перші особи міста та області. Побувала там і наша знімальна група. З нагоди шістдесятиліття від дня створення Державної охоронної служби найсміливіших та найвідважніших представників правоохоронних органів відзначали почесними грамотами. Привітати охоронців прийшли перші особи області та краю. Окрім того, на свято завітали й люди, які є замовниками послуг охоронців. Серед них і керівник водоканалу Володимир Андрущак.
Якщо б всі державні служби працювали так чітко, то ми б жили набагато краще. А вам здоров'я, щастя, добра і успіхів.
Ви знаєте, це підрозділ в системі Міністерства внутрішніх справ. Сьогодні на Буковині є один із най, скажімо так, чисельних. От. На протязі шістдесяти років наш підрозділ займається безпекою майна всіх форм власності, як приватної, так і державної форми власності.
На святі побував і очільник буковинських правоохоронців Микола Харабара. Головний міліціонер області відмітив, якого розвитку зазнала Державна служба охорони за шістдесят років.
За роки своєї діяльності Державна служба охорони пройшла шлях становлення та розвитку від артілі сторожів до мобільних, до мобільних груп затримання, від примітивних пристроїв охорони і сигналізації до комп'ютерних систем доступу та відеоспостереження.
Володимир Михайлович пригадує, колись за відсутності новітніх технологій все було значно складніше. Чоловік працював в охоронній службі ще в далеких вісімдесятих.
Звичайно, що служба зробила величезний крок вперед в технічному плані, в матеріальному плані, в забезпеченні співробітників і так далі, і так далі.
Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці. В Чернівцях пройшов третій тур студентського чемпіонату України з футболу. Команда Чернівецького національного університету приймала команду «Легпром Київ». Завершився матч нічиєю один один. Це перша гра нашої команди в оновленому складі. Наставник команди Микола Осадець стверджує, часу на підготовку спортсменів було замало. Проте у матчі вони виклались на повну.
Ми тільки починаємо, кажуть, зігруватись, мало часу було для такої плідної підготовки. Є надії на старших хлопців, які вже грали, які були чемпіонами України у цьому році, які вигравали треті студентські ігри. Це і Сивка Тарас, і Пантя Юра, і Давидний, і Мілконян Ладік. Тобто є декілька хлопців таких, що можуть підтримати рівень команди десь і повести за собою в цих іграх.
Нагадаємо, команда Ч Н У наразі є чинним чемпіоном України. Проте у турнірній таблиці за підсумками поступається київській команді «Легпром», в якої наразі п'ять очок. Наразі це усі події в місті та області за середу двадцять четверте жовтня. Усі наші випуски новин також можна переглянути на нашому офіційному сайті A C C N U A. А зі своїми пропозиціями та темами для наступних сюжетів заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережі Facebook. Далі Василь Галущак розповість про погоду. На все добре.